Всім привіт! Я звернув увагу на завдання зі ЗНО. При перетині трьох прямих утворюються два відомі кути і потрібно знайти кут альфа. Як гадаєте, яка з наведених варіантів відповіді буде відповідати куту альфа? Хто вже догадався, нажміть на паузу і залишіть свою думку в коментарях. Давайте розглянемо прямі, які утворюють кут альфа. При перетині цих двох прямих утворюються чотири кути, які є вертикальними. Отже, даний кут буде до, до кута альфа вертикальний, а вертикальні кути є рівні, тому даний кут буде рівний куту альфа. Ми бачимо, що ці три кути лежать на одній лінії, тобто вони є суміжні, а сума суміжних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Тоді сорок додати альфа, додати шістдесят дорівнює сто вісімдесят градусів. сорок плюс шістдесят буде сто, значить альфа додати сто дорівнює сто вісімдесят градусів. Звідси знайдемо альфа. Альфа дорівнює сто вісімдесят відняти сто. Альфа дорівнює вісімдесят градусів. Отже, відповідь була А. Дякую, надіюсь, вам сподобалося. Якщо виникли якісь питання, залишайте їх в коментарях, буду радий відповісти. Тож до зустрічі, зустрінемося в наступному відео.